О, а пам'ятаєш, у нас була ситуація, коли е, був маленький гардеробка, клієнтка хотіла там куча всього, а ти сказала, все, фігня, туди нічого не влізе.
Ні, ну за що того, що я сказала, що туди нічого не влізе, вона хоча б мені в це повірила, бо інші меблярі казали, що ні, туди поміститься все, що вона каже, і все буде гарно, і все буде круто. І тому ми, в принципі, зробили те, що вона хотіла, але чомусь інші меблярі казали, що да, все буде.
А ще у нас була ситуація, коли ми поставили кухню в Бучі, клієнтка хотіла зашити котел, а потім через три чи чотири роки розказувала, які ми мудафлони, що ми зашили котел, тому що в неї пройшла газова служба і оштрафувала, або що таке. Клієнт хотів, ми зробили, і ми залишилися, ну, тому що ви ж професіонали, ви повинні були мене переубідити.
Ну, це як е, варильна поверхня біля газової труби. Типу,
А, ну да, то есть є ж параметри, є техніка безпеки, що біля газової труби не можна ставити варочну поверхність, но клієнти завжди хочуть поставити іменно біля газу.
ну, бо місця більше нема. Коли в тебе кухня два метри, там нема де думати, де ставити варильну поверхню.
Ну да, ви.
Але клієнт завжди думає, що ми спеці свого якби, виробництва, тому ми повинні все знати. Що кажуть газовщики, що кажуть електрики, що кажуть, там, я не знаю, сантехніки. Але вони забувають, що ми меблярі. Я не думаю, що клієнт завжди правий, тому що є ці нюанси, які там він каже, я хочу так і ніяк іначе. Ми, як меблярі, повинні, напевно, його відговорити від цієї думки.
В нас колись була ситуація, що я клієнта просто послав нахер. Ну, в прямому смислі цього слова, тому що при, прийшов клієнт, замовив шафу по тим параметрам, ну, які, які він сказав, ми йому продали шафу. Наступного дня прийшла дружина, сказала, ні, то все фігня, шафа буде зовсім друга. Вона помінялася по розмірам, по ширині, там, по дизайну, все помінялося. Ціна змінилася, ми клієнту кажемо, потрібно доплатити кошти. Він каже, ні, ніфіга, типу, я доплачувати не буду. Ми скажемо, ну, ми не можемо робити шафу. Він, ну, типу, ні, ви от підписали договір, робіть. Ми кажемо, ми можемо зробити шафу, ту, яку ви замовили, ну, там, по тим розмірам, ну, там плюс-мінус, після заміру все буде зрозуміло, а не ту шафу, яку хоче дружина. Ні, ви робіть шафу, яку хоче дружина. Ми йому повертаємо кошти, він мене знаходить в Фейсбуці і пише мені, що він від мене, ну, типу, що ми такі от погані, йому повернули кошти.
Навіть не зняли за заміри, за роботу менеджера.
Да, не, не зняли за замір, не зняли, повністю сто відсотків повернули ту суму, яку він захотів.
І я вам просто написав: пішов нахер і все. Ну, ну а що я йому должен это? Він хотів ще компенсацію. Тобто клієнт не завжди прав. Клієнт щось вимагає від нас, як меблярів. Ну, тобто гроші заплатив і все, він цар і Бог. Та ні, ніфіга.
Ні, клієнт вважає, що він гроші заплатив, а ми раби. Отак я б сказала.
Ну, таке теж буває.
Тому що вони, типу, думають, що ми повинні все. Там, як я колись сказала, що клієнти, типу, ми повинні бути двадцять чотири на сім з ним на зв'язку, тому що чомусь ми, коли підписуємо договір, ми попадаємо в рабство.
Він просто нас замовляє послуги по виготовленню меблів і все.
Да.
Ну, тобто ми його не повинні переконувати, ми можемо йому надати якісь рекомендації, ми можемо запропонувати якісь варіанти рішення. Но ви професіонали, ви повинні мене переубедить. У нас не получилось переубедить, вы все равно виноваты, потому что у вас не получилось. Если бы я знал, было бы все по-другому. Может быть, я б доплатив бы денег. А почему ми не, не, там, не, не замінили фурнітуру? Так ми ж вам казали, типу, краще поставити цю фурнітуру, буде трошки дорожче, треба доплатити. Ні, ні, ні. Ой, а потім, коли ставиш і йому не подобається, якщо би я знав, я б вот это доплатив би, я все это, ну і опять погані ви.
Стіни криві, тому що меблі рівні. Могли ж криво меблі зробити, на що там стіни рівняти.
А, у, у нас от ситуація буквально на днях була, а, нам каже, ну, там людина, ну, а чого ви привезли мені криві полочки? А чого полочки? Ну, в нього полочки в ванні скляні. З однієї сторони в нього п'ять міліметрів зазор, з іншої в нього п'ятнадцять міліметрів зазор.
У нього не стіни криві, а меблі.
І в нього не стіни криві, в нього полочка крива. Ну, бред. Меблі під замовлення – це значить, що меблі у вас влізуть в ту нішу або туди, туди, куди вам потрібно їх ставити. Ну, не значить, що меблі повторять всі нерівності ваших стін. І якщо у вас от пузата от така от стіна, ми не будемо в задній стінці вирізати пузаті полочки. Ну, бувають дуже часто ситуації, там клієнт сьогодні там підписав договір, і, а ви завтра привезете? Ну, то есть, а як ми можемо завтра привезти, якщо він сьогодні договір підписав? Ну, потрібно пройти цю цепочку виробництва, там конструктор, замір. Так я вам дав заміри, ви чого не можете зробити? Ну,
Да, коли клієнт на камеру сказав, що ми, нам прийшлося запись з камери взяти, тому що він казав, що йому менеджер, ну, допустим, сьогодні там двадцять восьме серпня, а йому менеджер йому сказав, що першого вересня будуть всі меблі. Ми брали запись з камер для того, щоб йому скинути, де менеджер йому нічого не казав, нічого йому не обіцяв, це він собі щось там придумав, що у нього першого вересня повинні бути меблі.
як за три дня можна меблі зробити?
Да.
Ну,
Дуже часто ми робили, ми, у нас де запись розговорів між клієнтами та менеджером, коли приходилось Шукати там сто часов, прослухати запись для того, щоб знайти розмову, яка відбувалася, щоб скинути клієнту, аби підтвердити свої слова, які ти і так вже казав. А вони там щось собі там придумали і думають, що так і повинно бути. Якщо клієнт хотіли на виробництво приїхати, то в принципі ми завжди раді, приїжджай, дивись там. Бо зараз за рахунок війни всі думають, що їх хочуть кинути на гроші, що ми якісь мошенники, що ми ще заберемо гроші, поїдемо кудись на Канари, не знаю. То вони просять приїхати. Ну, ми завжди всім раді нашому виробництву.
У нас компанія десять років, у нас приміщення виробниче у власності, ну, тобто не буде таке, що завтра ви приїхали, а ми кудись переїхали.
Да.
Ну і все обладнання перевезти, це як мінімум там тижня-два потрібно.
Да.
І з того, що ми там чотири рази переїжджали, то ми знаємо.
Просто ми зараз таке робимо, що, блін, що не день, то, в принципі, це складно. Я навіть не знаю, що таке можна придумати, щоб сказати, що щось, типу, неможливо зробити. Тому що коли на вході клієнт приходить до нас, ми соглашаємося на все і кажемо, все буде. А потім це доходить до Богдана, Богдан береться так за голову. Він потім це робить. Я не можу сказати, що якісь складнощі. Головне, щоб менеджер, який продавав ці меблі, хоча б мав уявлення, як це буде робитися. Хоча б там чуть-чуть. Що він розумів, що там ем де еф треба погнути, там якусь серединку треба зробити, чимось це обклеїти. Хоча б мінімум. Якщо він буде це розуміти там на етапі продажу, то я думаю, що Богдан в кінці цього етапу додумається, як це зробити.
Що, щоб коли клієнт, клієнт приходить до менеджера і в нього якийсь там парящий остров, щоб вони розуміли, що там треба якусь поставити ногу, того що його зробити, щоб воно просто от стояло без нічого в повітрі, ну, в апріорі в повітрі стояти не може ніяк. Воно або літає, треба якісь троси, щоб той остров літав, або знизу якусь там ногу, опору робити закладну для того, щоб воно на, на чомусь трималось. Тому що, ну, ми ж відповідаємо не тільки за якість того, що ми зробили, а, а ми ж відповідаємо за експлуатацію, то що воно там буде як мінімум у нас гарантія два роки, і те, що за два роки з ним нічого не трапиться в процесі експлуатації, якщо там хтось на нього сяде або впреться, що воно не впаде.
Експлуатація.
Тобто треба менеджер, щоб сразу клієнту пояснював, що ні, це вся фігня, і ну, типу, так зробити не можна, або потрібно перероблювати там ремонт, або що, ще щось. Буває таке, що а, дизайнери намалюють стіл на всю стіну, там на чотири метри, і ну, ну да, типу, не одної опори.
Ні одної опори.
Це зробити можливо, але це можливо зробити на процесі ремонту, коли там в стіну закладаються якісь опори Г-образні. Ставте лайки, підписуйтесь на нас в Instagram, Facebook, YouTube, TikTok. Всім добра!